Куди б ти втік від реальності? Останнім часом усе частіше ловлю себе на цій думці. Хочеться зникнути туди, де не пишуть «вийшли нові правила», де не потрібно бути онлайн, де прості речі не фон, а сенс. Це не втеча від життя, це спроба повернутися до нього. Подільські товтри – втеча в зелене море. Пам'ятаєш, як у дитинстві ми уявляли, що земля – це корабель, що пливе крізь час? Подільські товтри – це саме той корабель, кам'яний, величезний, живий. Коли стоїш на одному з цих пагорбів, світ завмирає. Навколо хвилі зелені, під ногами коралове минуле, над головою лише небо. Повітря пахне травою й дощем. У ньому можна розчинитись. Це не гори, це риф, залишок Сарматського моря, земля, яка пам'ятає світ до людини. Тут хочеться бути босоніж, пройти стежкою, яку не видно з дороги, прилягти на теплий камінь і вперше за довгий час нічого не робити. Подільські товтри не кричать про свою красу, вони просто дають спокій, без реклами, без Wi-Fi, тільки ти і тиша, яка вміє слухати. Синевир – втеча до серця Карпат. Є місця, які не треба розуміти, їх треба відчути. Синевир саме таке. Озеро, в якому плач перетворився на воду. Кажуть, його створили сльози графської доньки, але насправді його створила вічність. Високо в Карпатах поміж смерек вода лежить, як дзеркало. У ньому небо, дерева і щось глибше. Посередині острівець, як зіниця. Йдеш навколо мовчки, крок за кроком. Кожен вдих, як молитва, кожен промінь світла, як знак. Природа тут не просто красива, вона справжня. І ти теж. Неподалік притулок для бурих ведмедів, тих, кого скалічив світ. Вони повертаються до себе повільно, важко, але чесно. І ти, дивлячись на них, теж починаєш зцілюватись. Синевир не курорт, це серце. Його не побачиш на фото, але воно б'ється. І якщо прислухатись, то в тиші почуєш не легенду, а правду. Дністровський каньйон – втеча до величі часу. Уяви, ти стоїш на краю скелі. Внизу Дністер, срібна стрічка, що прорізає землю. Навколо простір, тиша, вітер. Дністровський каньйон не обіймає, він відкриває. Ти бачиш, наскільки все велике, і як мало значать твої страхи. Це не місце, щоб поспішати. Тут варто сісти на човен і плисти, не заради пригоди, а заради розмови з собою. Береги дикі, скелі мовчазні, але кожен вигин ріки як сторінка. Читаєш її, іначе читаєш себе. Тут легко заснути під мільярдами зірок і прокинутись іншим. Цей каньйон не голосний, але його правда глибша за будь-які слова. Він нагадує: твій час не в календарі, він у тобі.
Світязь – втеча до кришталевої чистоти, і наостанок тиша, чиста, як світло після дощу. Світязь – це не просто озеро, це спокій у формі води, найглибше в Україні, найясніше в серці. Його вода прозора, мов перший спогад. Вона не просто охолоджує, вона очищує, лагідно, без слів. Тут можна лежати на піску і дивитись на небо годинами, без провини, без поспіху, слухати хвилі, їсти пончики, сміятись, дихати хвоєю. Світязь – це втеча до себе, до тієї частини, яку ми часто залишаємо десь у дитинстві. І він каже: зупинись, подивись, цього вже достатньо, щоб бути щасливим. Подільські товтри, Синевир, Дністровський каньйон, Світязь. Чотири шляхи до одного тебе. Це не втеча від реальності, це втеча до реальності, до такої, в якій ти живеш не наполовину, а наповну. Можливо, у тебе є своє місце. Тиха вуличка, вершина, берег, де все стає простим. Розкажи про нього, бо, можливо, комусь саме твоя втеча стане орієнтиром. Дякую, що був поруч, залишайся з нами. Попереду ще багато стежок, і всі вони ведуть до себе.